Спробую з'ясувати, чи розкішніший Grand Cherokee за британських позашляховиків, чи комфортніший, ніж, наприклад, Volkswagen Touareg. І взагалі, під яким соусом на нашому ринку подають ось цю американську страву. Так, у марки Jeep в Україні доволі тернистий шлях. Бренд Jeep тільки-но перезапустили. Ми щойно знімали презентацію, але в Штатах з популярністю у джипа немає жодних проблем. Колишній бос джипа Майк Менлі якось сказав, що коли діти в школі в початкових класах вчаться писати літеру J, вони для цього використовують слово «джип». Інші автомобільні бренди про таку популярність можуть тільки мріяти. Отож, коли в 1992 році з'явився перший джип Grand Cherokee, то на свою презентацію на автошоу в Детройті він заїхав просто через скляну вітрину. В новонародженій Україні за статусом цей джип був тоді на рівні зі 140-м Мерседесом С-класу. В 1999 році друга генерація вийшла і на європейський ринок. 5 роками пізніше з'явилося третє покоління, яке я запам'ятав через спільну з Мерседесом платформу і появу спортивної версії SRT на 420 сил. А в 2011-му світ побачив четвертий Grand Cherokee. І сотні таких машин і зараз бігають українськими дорогами. За 30 років, це вже п'ята генерація Grand Cherokee, випущено 7 мільйонів екземплярів позашляховика. І якщо раніше Grand Cherokee використовував платформу від Мерседеса, то тепер в нього архітектура під назвою Giorgio розроблена від початку для Альфа Ромео. Так-так, ви почули правильно. Тепер Grand Cherokee використовує італійську платформу. І з'ясуємо, що це в результаті йому дало. Джип натякає, що дизайнери підгледіли новий стиль у класичної моделі Jeep Wagoneer, тієї, яка з 70-х. І саме тому пропорції нового Grand Cherokee відрізняються від попередника. У нього значно довший капот. В нього ось ця решітка радіатора, яка нібито нахилена навіть в ось цей бік, традиційні 7 прорізів в решітці, хоча при цьому, звичайно, додалися риси сучасних автомобілів. Мається на увазі світлодіодна оптика, значно нижчий дах і ось ці Величезні колісні арки, розраховані на встановлення 21-дюймових легкосплавних дисків, які, до речі, стоять в нашій топовій комплектації Summit Reserve, тому що простіші виконання мають диски на 20 дюймів. Так, інженери все-таки намагалися якось зберегти пропорції і розміри попередньої генерації VK, це при тому, що колія стала ширшою, а колісна база виросла на 10 сантиметрів. Але Grand Cherokee все одно став найбільшим за всю історію моделі. Це навіть в стандартній версії, не кажучи про версію з літерою L, яка зараз у нас на тесті, в якої 3 ряди сидінь і 7 крісел, яка ще на 30 сантиметрів довша за стандартну комплектацію. До речі, 5- і 7-місну версію доволі легко пізнати і без рулетки, тобто вона виглядає більш витягнутою, а з дизайнерської точки зору відрізняється за рахунок ось цього заднього вікна. Воно тут довше, більш квадратне, і ось ця стійка у семимісної версії, вона більш вертикальна, в той час як у коротшої версії вона сильніше нахилена ось сюди. В якості опції для Grand Cherokee пропонується 5 кольорів металік, які можуть комбінуватися з чорним дахом, і окремою позицією в прайс-листі йде ось такий чорний перламутр. Саме в ньому, мені здається, що Grand Cherokee виглядає найбільш круто. Якщо зайти в додаток Авторія, то в розділі «Нові авто» застосунок знайшов аж 23 пропозиції на новий Grand Cherokee у різних дилерів Jeep. На українському ринку Grand Cherokee сьогодні пропонується в трьох комплектаціях. Найпростіша базова Limited, поки що в прайсі є навіть дволітрова чотирициліндрова турбоверсія на 271 кінську силу. Вона ж дорожча, як і інші комплектації, йдуть також із 3,6-літровим атмосферником, який називається Pentastar. Перевірений часом мотор, який виграв чимало нагород. І як і чотирициліндровик, він агрегатується виключно з німецьким автоматом ZF на 8 передач. До речі, заради економії ваги в рамках нової платформи капот, двері і деякі частини кузова виготовлено із алюмінію. Дві топові комплектації Overland та Summit Reserve йдуть з пневматичною підвіскою, яка у джипа називається Quadra Lift. Це значно модернізованіша в порівнянні з попередником система. В першу чергу за рахунок того, що це замкнутий контур з власним резервуаром для повітря. Таким чином повітря не забирається іззовні, і це серйозно подовжує ресурс самого компресора.
До того ж, на відміну від попередника, пневматична підвіска тепер вміє одночасно опускати обидві осі, і передню, і задню, і робиться дуже швидко, тому що в попередника це було повільніше. І цифри доволі непогані, тому що в максимально задертому догори положенні Off-Road 2 кліренс становить 276 мм. При тому, що в стандартному положенні Grand Cherokee тримає 214 мм. Таким чином, виробник натякає на найкращі цифри в сегменті. Це також кардинально покращує позашляхову геометрію. Ця ж пневматична підвіска дозволила покращити і цифри максимальної глибини броду, яка стала на 10 см краща, ніж у попередника, тепер становить 61 см. Дійсно велика цифра, хоча не рекордна, тому що в цьому класі максимум показує Land Rover Defender, який реально водолаз і пірнає на глибину 90 см. Зрозуміло, що за таких габаритів багажник у Grand Cherokee гігантський. Навіть з розкладеним третім рядом тут за спинками залишається 490 літрів. Це більше, ніж у Volkswagen Golf. Якщо спинки скласти, то влазить вже 1330 літрів, і якщо скласти ще й другий ряд, то входить майже 2400 літрів. Важливо, що спинки третього ряду мають електричний привод складання. Ось дві окремих клавіші. Натискаємо, і під дією електрики вони складаються в один рівень з підлогою. Можна керувати також і спинками другого ряду, вони складаються вже механічно, але важливо, що це теж можна зробити дистанційно. Цікава відмінність стосується і запасного колеса. В версії зі стандартною колісною базою запаску розташовано в підпіллі багажника. В нас же тут в підпіллі розташовано ось таку пластикову ємність з дренажем, куди можна складати мокрі чи брудні речі і потім просто злити водичку. Бо в трирядній комплектації запаску розташовано під підлогою. І ще один цікавий нюанс. Кнопка електропривода закривання дверей розташована не на дверях, як зазвичай, а ось тут, на цій стійці. Традиційно для таких позашляховиків посадка на задній ряд не є зразком елегантності, але є перевіркою на гнучкість. Тому, як правило, це місця для дітей, бо для дорослих місця залишається не дуже багато. Якщо я розкладу спинку, вона щільно притиснеться до моїх колін і доведеться цей ряд трохи відсунути вперед.
А от що я вперше зустрічаю, це ось цю камеру, вмонтовану в стелю навпроти третього ряду. Вона дає можливість спостерігати за пасажирами на третьому ряду. Чи бешкетують ваші діти, що вони роблять, сплять чи бавляться, як почуваються. І картинка виводиться прямо на екран перед водієм. Вважаю, дуже зручно, дивно, що до цього ніхто раніше не додумався. Знаєте, усі, хто бачив Grand Cherokee протягом попередніх днів, були зачаровані і здивовані розкішшю інтер'єру. Вони казали, що це вже не схоже на джип, це більше схоже на якийсь Range Rover, тому що дійсно розкоші тут вистачає. І зрозуміло, що у нас топова комплектація Summit Reserve, і саме вона вражає найбільше. А мене що зачепило в першу чергу, чого я не бачив в інших автомобілях, це ось такий екран навпроти переднього пасажира. Тобто він дозволяє не тільки дивитися відео, слухати аудіо через Bluetooth навушники, він також інтерактивний, адже дозволяє допомагати водієві. Наприклад, налаштовувати навігаційну систему, щоб драйвер не відволікався від процесу їзди, це може зробити пасажир. Вау! Хоча зрозуміло, що рівень розкошів визначається не кількістю і розміром екранів, а в першу чергу матеріалами. Тут Grand Cherokee є чим похизуватися, тому що ось ці вставки, вони зроблені зі справжнього дерева горіха, шкіра теж справжня, називається вона Палермо. Ви бачите також ось цей цікавий ромбоподібний малюнок на картах дверей і на кріслах. Крісла непрості. В нашій комплектації вони мають валики підкачки, які тільки но ти сідаєш, вони тобі щільно охоплюють. В них є не тільки підігрів з вентиляцією, а в двох вищих комплектаціях навіть є масажер. І той легендарний жорсткий пластик, який був попереднього Grand Cherokee, ще треба пошукати. І ще один важливий нюанс, який оцінять меломани. В комплектації Summit Reserve є аудіосистема від McIntosh. McIntosh наголошує, що вже протягом останніх 20 років не встановлював свої аудіосистеми в жоден автомобіль. Тобто це реальний ексклюзив. McIntosh непростий. Мені дуже подобається слухати в цій машині класичну музику, чисте, прозоре звучання. Ну, це й не дивно, тому що потужність системи 950 Вт, 17-канальний підсилювач, 19 динаміків, власний сабвуфер, те, що треба. Коли читаєш комплектацію Grand Cherokee, то в пам'ять врізається цифра 10, скрізь 10.
Мультимедійна система Uconnect 10.1. 10-дюймовий проекційний екран на лобовому склі. Доволі яскравий, кольоровий. 10-дюймовий екран мультимедійної системи, а перед водієм 10,25-дюймова цифрова панель приладів. Схожа, до речі, за картинкою на ту, яку я бачив на джипі Компасі, але трошки доповнена. Серед крутих опцій є навіть система нічного бачення. Зрозуміло, що також система камер огляду на 360 градусів. Цікавий момент: з камери заднього огляду картинку можна виводити на салонне дзеркало.
На другому ряду на 19 мм збільшився запас місця для ніг. Спинки другого ряду регулюються за кутом нахилу, а в семимісній версії цей ряд ще й можна сунути вперед чи назад.
Тут використано наполовину алюмінієву платформу і крилатого металу реально дуже багато. Алюмінієва вся передня підвіска, поворотні кулаки, підрамник, опори амортизаторів, навіть опори двигуна, які до того ж вміють змінювати ступінь жорсткості в залежності від того, що треба в цей момент більше – комфорт чи точність керування. Але є один момент, який мене цікавив тут найбільше. Джип каже, що вперше в історії моделі важелі кріпляться безпосередньо до двигуна. Насправді ми полазили, подивилися, це не те, щоб до двигуна. Тут є такий доволі масивний підрамник, і саме до нього кріпиться більшість важелів. Хоча я згоден, що інтеграція є, тому що через мотор фактично проходить редуктор. У нового Grand Cherokee, на відміну від попередника, задня підвіска має не 4, а 5 важелів. Вона також незалежна. І що цікаво, що у нього не тільки автомат від німецького виробника ZF, а також і задній редуктор.
А іще цікаво було побачити на передній підвісці дві шарових опори. Одна для рульової тяги і одна для підвіски. А за комфорт відповідають також адаптивні амортизатори.
Отож, це не просто новий Grand Cherokee. Це машина з префіксом най-най-най. Зараз поясню. В першу чергу, це найкрутіший американський автомобіль, на якому мені доводилося їздити, мабуть, не тільки останнім часом, а взагалі. По-друге, це найтоповіший, найстатусніший, найдорожчий і, мабуть, найбільший легковий автомобіль в лінійці українського Stellantis C2. По-третє, я думаю, що це найцікавіший автомобіль в трафіку там, де я їжджу на сьогодні, тому що всім цікаво, що це таке. Всі звертають голови, і найцікавіше, що перед тобою всі розступаються. Я нікого про це не прошу, але відбувається, як в тому фільмі «Брюс Всемогутній», коли він робить отак руками раз, і трафік роз'їхався.
Бачили б ви, що робиться на парковці біля Спортлайфа, коли я залишаю великого вождя там. Хвилини не минає, щоби хтось не підійшов подивитися. Для більшого ефекту я залишаю джип на піднятій підвісці.
Для 4 з 5 українських комплектацій Grand Cherokee пропонується мотор Pentastar. Це 3,6-літрова V-подібна шістка потужністю на 285 кінських сил і 400 ньютон-метрів обертального моменту. Так, є ще в якості базового агрегата для комплектації Limited 2-літрова турбочетвірка на 271 кінську силу. Це я так попереджає мене про камеру, до речі, дуже корисно. Було б і цікаво поїздити ще й на тому моторі. Відверто кажучи, я боявся, що для такого колоса довжиною більше 5 метрів, 2300 кіло вагою і високого повноприводного солідного авто не вистачатиме мотора 3,6. Але насправді педалька у Grand Cherokee така гостра навіть не в спорт-режимі, тобто він жваво реагує, швидко стрибає вперед, а в спорт-режимі взагалі як оголений нерв. І їде він доволі жваво в технічних характеристиках, це приблизно 8 секунд до сотні. Швидкострільний автомат дозволяє класно набирати швидкість, тим паче, що мотор дуже-дуже гарно крутиться і любить цю справу. Якщо подивитися в графу напроти позначки «обертальний момент», вказано 400 ньютон-метрів, які досягаються вже десь на 3000 обертів на хвилину. Так можна було би і більше, але насправді зв'язка мотор і коробка передач тут просто бомбічні. Тому що встановлено трансмісію від німецького виробника ZF на 8 швидкостей, яка тільки-но відчуває, що мотору може десь не вистачає тяги, вона швиденько перебирає передачу вниз або навіть на дві. Послухайте, як звучить мотор. До речі, коли мотор досягає червоної зони, тахометр підфарбовується червоним, дуже ефектно. Так от, на низах ця V-подібна шістка звучить не так типово, як інші шестициліндрові двигуни. А коли починаєш його крутити, то тембр такий по-спортивному приємний. Хоча ти чуєш цей мотор тільки тоді, коли стрілка тахометра перестрибує позначку в 4000, а може навіть і пізніше. Тому що до цього ти взагалі не розумієш, де знаходиться той двигун. Тихо! Я вважаю, що звукоізоляція взагалі це один з найсильніших боків Grand Cherokee, і я вважаю, що це величезний плюс ось цієї платформи Giorgio, яка до того ж вирізняється ще й доволі азартним характером повертальності, якого ти не очікуєш від великого позашляховика довжиною більше 5 метрів, як я вже казав. Що стосується витрати пального, то виробник вказує середню цифру приблизно 11 літрів на 100 кілометрів. В моїй їзді зараз чомусь дуже багато експресії, і я думаю, що це багато в чому пов'язано з самим автомобілем. Не вдається мені вкладатися поки що в скромні цифри, і середній апетит, який демонструє Grand Cherokee в моїх руках, це 15 літрів, хоча для такого величезного і статусного авто з бензиновим атмосферним мотором це не така вже й велика цифра, тому що, для прикладу, той самий Land Cruiser 300 їсть більше. Пневматична підвіска Quadralift героїчно бореться з українськими ямками, з хвилями на дорозі, і завдяки величезній колісній базі машина сприймається дійсно дуже комфортною. Подорожувати те, що треба. Єдине, що на розбитих ділянках все-таки варто би поберегти 21-дюймові легкосплавні диски. Круті, чорні, вписуються в ось цей стиль чорного великого позашляховика ідеально, але я думаю, що більш комфортним Grand Cherokee сприймається на 20-дюймових легкосплавних дисках, які йдуть в усіх інших комплектаціях, окрім нашої Summit Reserve. Так, Grand Cherokee є одним з кращих представників цього сегменту з точки зору позашляхових можливостей. Більше того, майбутній власник Grand Cherokee може обрати рівень позашляхових талантів в залежності від комплектації, адже всі вони оснащуються різними роздавальними коробками передач. Тобто базова коробка передач називається Quadra-Trac 1, вона не має пониженого ряду передач, на бездоріжжя покладається в основному на роботу електроніки контролю тяги протибуксувальної системи, використовує при цьому відкриті диференціали і за рахунок підгальмовування перекидає тягу на вісь з кращим зчепленням. В нас же значно крутіша роздавальна коробка. Але свій справжній характер Grand Cherokee показує на бездоріжжі. В нього є система адаптації до дорожніх умов, називається Select Terrain, в якої є 4 окремих позашляхових режими: каміння, пісок, багнюка і сніг. В піску, от, основну частину ми каталися, загострюються реакції педалі газу, значно рішучіше втручається електроніка там, де треба підгальмувати, хоча глобально вона вимикає контроль тяги і тільки в тих ситуаціях, де починається серйозна пробуксовка, вона трохи допомагає. Адже в нашій машині в топовій комплектації Summit Reserve встановлено найбільш просунуту роздавальну коробку із тих, які доступні для Grand Cherokee. Називається вона Quadra Drive 2. Від інших трансмісій ця відрізняється наявністю на задній осі диференціала підвищеного тертя, який здатен надсилати всю тягу на одне із задніх коліс.
Знову ж таки, на бездоріжжі дуже допомагає пневматична підвіска, яка задирає в максимально верхнє положення Off-Road 2 на висоту 276 мм. Це дає першокласну позашляхову геометрію, тому що в версії зі стандартною колісною базою кути в'їзду і з'їзду становлять приблизно 30 градусів, трошки менше у довгобазної комплектації, але вони все одно величезні, принаймні для тих ділянок, куди можна було б сунутися на позашляховику за 3,5 мільйони гривень.
Саме її вміння знадобилося при форсуванні косогору з вивішуванням коліс. Понижений ряд передач вмикається через нейтраль кнопкою на тунелі. Великий вождь вміє навіть розмикати передній стабілізатор для покращення артикуляції осі.
Я ж тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Я знав, що Grand Cherokee в принципі доволі сильно виглядає на бездоріжжі, але були питання, як же з новою платформою, як же ж з новою технікою. І навіть на ось цих асфальтових шинах, хоч і зимових, але все одно асфальтових, Grand Cherokee в глибокому піску показує, що він молодець. І з точки зору прохідності його можна легко порівнювати з кращими представниками цього класу, з Discovery, Defender і Land Cruiser 300. Виходить, що Grand Cherokee примудряється грати, ну, скажімо так, в двох різних сегментах. Мова йде про комплектацію зі стандартною колісною базою і абсолютно про окрему категорію, це подовжена версія L на 7 місць. Якщо базовий Grand Cherokee зі стандартною колісною базою у виконанні Limited з поки що доступним дволітровим турбобензиновиком на 270 сил можна придбати приблизно за 2 мільйони 480 тисяч. Тому що Land Cruiser 300 чи Land Rover Discovery дорожчі вже приблизно на 800 тисяч гривень, і тут відчувається різниця. А з іншого боку, ось ця машина, особливо у виконанні Summit Reserve, грає вже в лізі, де панують BMW X7 та Mercedes GLS.